Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти вишневий торт. От, він по-різному називається. Сьогодні я покажу в своєму виконанні. Значить так, як завжди, спрощений варіант. Значить, у мене тут 250 мл кефір. Я буду сьогодні робити на кефірі. Тепер я покладу сюди 4 ложки повних отаких, це буде 100 грамів цукру. Так, покладу, я завжди так люблю покласти дрібку солі, перемішую. Тепер треба десь 180 чи 200 грамів масла. У мене буде марго масло. Кладу я кімнатної температури таке маргомасло 200 грамів, приблизно, може 180-200. Тепер, дівчатка, вію борошно. Борошна треба від 400 грамів, приблизно плюс-мінус. Завжди в мене в плюс. Так, тепер, якщо у вас розпушувач, то кладіть 2 чайних ложки. Якщо звичайна сода, то чайну ложку ось так на борошно я кладу і замішую тісто. Все дуже легко. Тісто буде таке еластичне. Не забувайтеся, що різне тісто, любе тісто любить тишу, спокій, гарний настрій і все вийде. Тісто повинно бути таке гарно круте. Дівчатка, масло не треба розігрівати, воно і так гарненько тут в тісті розходиться, кімнатної температури, гарно вимішується. Для зручності я виклала на поверхню і тепер замішую, і все буде добре. Якщо треба, то підпилюйте трішки, от, щоб тісто не липло до рук. От. Хочу подякувати всім дівчаткам і хлопці за коментарі, за лайки, хто підписується, новенькі до мене, дуже дякую всім. Мені дуже приємно, я вам дуже вдячна. Пишіть щось в коментарях, поради, пропозиції, в когось які варіанти свої є, теж я завжди відповідаю і стараюся відповідати на коментарі. От. Так що я дуже-дуже дякую всім. Ось таке я замісила тісто, не сильно забите. Так, тепер я його ділю на 15 частинок, можна на 10.
А я зроблю 15. Я одразу роблю кульки, а потім покладу його відпочивати, дівчата. Ось, дівчатка, 15 кульок я зробила. Ось так. І ставлю його в холодильник хвилин на 15 чи на 20, хай відпочине. Любе тісто любить відпочивати. А поки тісто відпочиває, я почистила вишні від кісточок. Тепер я сюди гарну ложку цукру добавлю. Картопляний крохмал. Ложку, може півтори. Зараз. І оце гарненько перемішую. Це в мене така буде начинка, дівчата. Все дуже легко, дуже легко. Якщо хтось боїться такий торт робити, то він один з легких. Тепер я беру кульки по одній з холодильника, щоб вони не нагрівалися. Зараз жарко. О, тепер я ось так роблю, розкачую десь сантиметрів 7 ширина і десь до 20 сантиметрів приблизно довжина. Взагалі-то хто як хочете, так і робіть. Якої довжини, ширини, я показую, як я роблю. Ось так. І викладаю, дівчатка, сюди вишні, ось так. Підстраховку ще трішки крохмалю. І вмочаю руку в борошно і защіпую ось так. Видно, дівчата? Все дуже легко, все вийде, все буде добре. І ось таке в мене вийшло. Така трубочка. Гарно защіпую. Ось так догори я і кладу на жаровню, на поверхню. Все дуже легко. І так всі 15 штук ліплю. По черзі беру з холодильника і ліплю, і складаю на поверхню. Ось так я поліпила. У мене, правда, всі не влізли. Я розігріла духовку, ставлю в духовку 180-200 градусів, скільки часу я не знаю, от, щоб спеклися. Ось я одну партію спекла, тут 9 штучок. Тепер 6 я ще допікаю. Прохолонуть, потім зробимо крем. Так, дівчатка, сюди личить крем, знаєте, який? Сметанний там такий якийсь, який гарно впитується. Значить, так, ось у мене тут є Філадельфія, крем-сир. Я по 180 грамів, то я покладу половинку десь, може, десь до 100 грамів. Сметани десь 200 грамів. І згущенки десь 150 грамів. Можна варену, хто любить. А можна, дівчатка, просто сметану з цукровою пудрою збити. Теж самий простий і дієвий крем. Ось мої коржі, ось мій крем. Я беру ось такі, ну, дощечку, хтось поверхню, хтось, кому де зручно. Викладаю ось так коржі. Поклала я 5 трубочок, ось тут в мене поруч крем. І ось так я гарно поливаю. Зверху я кладу 4, знов поливаю кремом. Тепер зверху 3, знов крем. Поклалась тепер зверху 2, а потім ще одну. І на цьому підрівняємо і взагалі не хвилюємося. Я ж не кондитер, дівчата. Але все, що я роблю, все виходить смачно. Як би там не було, бо того, що я роблю з душею і з задоволенням. І все буде добре. Скільки хватило крему, стільки полила. Тепер хай він трішки постоїть просто так, може, з півгодинки, а потім поставлю в холодильник. А вже ж коли я буду розрізати, то обов'язково вам покажу. І не знаю, коли я його буду розрізати. Оце я так зручно придумала зробити, щоб крем не розтікався. В когось, може, інші формочки є, то, будь ласка. А пройшло десь, може, з півгодини. Я більше не витримую. Але за цей час я вже вправилася зробити чай в свою любиму чашку. От. І вже хочу скуштувати. Я зараз трішки скуштую, а решта хай стоїть собі. Відріжу. Дівчата, дуже м'яко ніж іде, а це означає, що все вийшло. Я собі відрізала, а решту я поставлю в холодильник. А чого б і ні? Але десерт дуже виглядає апетитно. Смачно, чесно. Як вам передати смак? І крем смакує, з вишнями переливається. Дуже м'яке, але відчувається, що є якийсь пряничний смак. Тобто, ну, чи коржиковий, чи пряничний. Чесно, смачно. А вам бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!